Вітаю всіх з днем народження. Україна і слова ніво, йо-йо-йо-йо, сині плаче, чогось плаче на своїй столонці.
Вітаю! Я Дмитро Костильов і це проект "Вільні". Щиро сердечно всіх так поздоровляю з Днем Незалежності. Ви знаєте, нарешті ті слова стали для нас, українців, вагомими. Це не просто державне свято, а це наша ідентифікація. Ми українці, ми варті, щоб бути вільними та незалежними. Сьогодні я спілкуюся з майбутнім поколінням, тому що війна показала, що маленькі наші діти, вони найнезахищеніші, але заради них ми виборюємо перемогу. Отже, у нас сьогодні в програмі наймолодші юнь України. Привіт!
Добрий день.
Привіт. Добрий день.
Привіт. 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 Здрасте. Привіт.
Привіт.
Добрий день. Привіт.
Як тебе звуть?
Вова.
Саша.
Ліза. Іра. Тимофей. Віра.
Аня.
Макар. Веста. Ліна. Богдан. Соля. Матвій.
Сашко.
Настя. Василина.
Марк.
Маруся.
Аня.
Ліза.
Лізочка, ти знаєш, що сьогодні День Незалежності?
Да.
А скільки Україні років?
30.
Скільки?
30.
30. Її неї день народження. Скільки їй років?
Не знаю.
Ну, як ти думаєш?
51.
51, да? Нормально.
Уже 25.
Україні, ну, з 1991 це 22, 31.
А скільки Україні років?
Не знаю. <laughs> Я не знаю.
Ну, як ти думаєш, скільки?
Думаю, не знаю.
Ну, багато?
Думаю, 100 з половиною. 10. Я б сказала б 11.
11.
2000, я не пам'ятаю.
Тобто 2000 ти думаєш? Ну, 2000 теж нормальна дата. Скажімо, 2000 років, це тобі скажу немало. А скільки Україні років?
100.
100.
30.
30.
31.
Ого, знаєш. Зараз війна. Знаєш? А якою буде перемога?
Незвичайною, дуже цікавою.
яку ми дізнаємось, напевно, скоро.
Угу.
Спочатку буде погано і далі веселий. Тому що треба буде тратити кучу грошей на відбудівлю.
Якою буде перемога?
Дуже мою, дуже веселою.
Дуже веселою.
Красивою, незвичайною, веселою.
А якою буде перемога?
Нашою.
Буде дуже веселою, і Україна переможе, і ми все відбудуємо.
Угу.
І в нас Україна, коли ми все відбудуємо, всі повернуться додому і все стане краще.
Навіть не уявляю собі. Мені кажеться, вона буде дуже прекрасна для всіх українців.
Угу. Угу. А якою буде перемога?
Україна.
Україна.
Щоб вони вместе помирились.
Ага. А яка тобі здається буде перемога?
Ну, ми виграємо, і вони здадуться самі.
Ну, ми будемо їсти жувеленди,
Кого? Ага.
торт. Поїдемо в Іспанію.
Після перемоги.
Так, тому що там моя найкраща подруга.
Угу.
І ми туди хочемо давно поїхати. Будемо купатися в морі
Круто.
і їсти солодощі.
Класно.
Не медалі дадуть.
Дадуть медалі? Які будуть медалі?
Українські.
Угу. А якою буде перемога?
Нашою.
Нашою. Ти скажи мені, як ти будеш святкувати перемогу?
Я з плапуцями пойду із ракетами.
Із чим?
Із ракетами.
З букетами?
Да.
Угу.
Я зберусь всіх своїх друзів, їхніх батьків, наприклад, моїх однокласників. І якось її відпразнуємо в якійсь кафешці.
Куплю торт.
Купиш торт? Купиш торт, да? Добре. Як ти будеш святкувати перемогу?
Битись.
Будеш битися? З ким?
З росіянами.
Так будеш святкувати перемогу, так? А хто переможе?
Ми.
Хто це ми?
Україна.
Правильно.
Ми поїдемо в кафе всі разом із дівчатами і будемо празднувати, вдягнемо плаття, будемо подарки подаровувати. Я думаю, поїдемо в ресторан.
О-хо-хо! Як ти будеш святкувати перемогу?
Ось тут рядом є самурай, і ми прийдемо туди зі флагами України і будемо святкувати там всі.
Тобто в ресторані, підете в ресторан.
Да.
Угу.
Буду святкувати з своїми рідними і І ми сядемо за святковий стол, відпразнуємо, і в нас все буде добре.
Куплю собі тортик і поп'ю чаю.
А я буду святкувати так з двома тортами.
<laughs> Клас. А що треба, щоб перемогти?
Ну, треба дуже старатися перемогти.
Просто старатись перемогти.
Дуже-дуже.
То ми переможемо?
Да.
Що треба для перемоги?
Ну, можна купити футболку з України. З України.
Угу. Угу.
Підтримувати наших українців.
Угу. А як ти наближаєш перемогу?
Мій дядя Вова, він воєнний, він приїжджав до нас, ми до нього приїжджали, кукурузу йому носили.
Клас.
Ми йому відправляли, я йому недавно подарунка робила, коли він був в лікарні.
Який ти подарунок йому зробила?
Малюнок?
Намалювала?
Да.
Клас.
Для перемоги? Ну, нам не панікувати це раз, дотримати всі правила, ну, а ЗСУ, ну, просто в них вірить, да й все.
Для ЗСУ. Тобто, як ти наближаєш перемогу?
Як я? Ну, я гуманітарки дуже багато вклав. Мені на день народження подарили тисяч 5 гривень, я ну, перед війною, це 21 січня.
Так.
І я, коли почалась війна, тисячі там 2700, по-моєму, на ЗСУ.
Класно, молодець. Що треба, щоб перемогти, Ліз?
Пістолет.
Пістолети?
Да.
Угу. Ми переможемо?
Да.
Що треба, щоб перемогти?
Байрактари.
Байрактари треба?
Да.
Угу. Скажи, будь ласка, мені, а ти як наближаєш перемогу? Що ти зробив, щоб ми перемогли?
Пішов би з автоматом сам воювати і розстріляв би всіх.
Сам би пішов би.
Да.
Але ти ще маленький.
Мені нормально буде 8 і так год. Я вже вмію стріляти, мені нормально.
Ага. Ми переможемо?
Да.
Що треба для перемоги?
Допомагати воєнним, ЗСУ, лікарям.
Молодець. Ми переможемо?
Да.
Що треба, щоб перемогти?
Багато сил та щоб всі українці допомагали Україні якось.
Угу. Ми переможемо?
Да. Треба ракети.
Букети?
Ракети.
Ракети треба. А, ти мені скажи, ми переможемо?
Да.
Старатися і ніколи не здаватися.
Угу. А як ти наближаєш перемогу?
Ну, у мене родителі, батьки скидували гроші на ЗСУ.
Угу. Ти підтримуєш це?
Да.
То ми переможемо?
Да.
Привітай всіх з Днем Незалежності.
Вітаю всіх з Днем Незалежності України.
Вітаю всіх з Днем Незалежності. Вітаю вас з Днем Незалежності. З Днем Незалежності всіх!
Вітаю всіх з Днем Незалежності. З Днем Незалежності.
Вітаю всіх з Днем Незалежності, щоб наша Україна цвіла і щоб все з нею було гарно.
Вітаю з Днем Незалежності!
Дякую.
З Днем Незалежності. З Днем Незалежності. З Днем Незалежності.
Вітаю всіх з Днем Незалежності.
Вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас було все добре в сім'ї, щоб всі були здорові та щоб ваша посмішка завжди була у вас на обличчі.
Вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю вам всього найкращого, щоб ми скоріше перемогли. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Слава Україні!
Героям слава. Дякую тобі. Скільки Україні років? <laughs> 31. Ти знаєш, що зараз війна? Знаю. Що ти думаєш про війну? Війна – це огидно. Якою буде перемога? Перемога буде українською, нашою, фантастичною. Як я буду святкувати перемогу, я нарешті, може, так розслаблюсь трохи і відпочину в цей день з думкою, як все прекрасно. Що треба для перемоги? Нам треба хоробрість, віра, згуртованість і підтримувати один одного. Як я наближаю перемогу? Я створюю проекти, програми, де збираємо гроші, допомагаємо, підтримуємо Збройні Сили України, людей, гуманітаркою займаємося. Господи, аби тільки була перемога. Ми переможемо обов'язково. Пісня про перемогу. Ой, у лузі червона калина похилилася. Па-па-пам. Отаке. Ось така в нас була сьогодні розмова з нашою молоддю. Те, заради чого ми живемо, наші діти. Тому що ви знаєте, що і коли є заради кого жити, заради кого боротися, треба перемагати. З Днем Незалежності вас! Це була програма «Вільні». Будьте вільними і робіть те, що ви любите. Дякую. Ви знаєте гімн України?
Да. Да.
Давайте, співайте.
Да. Ой, у лузі червона калина.
Ні. Ще.
Ще не вмерла Україна.
Давай. Ще.
Ще не вмерла Україна. І слава ні долі. Ще нам, браття, вороженьки,
Браво!
роса на сонці запанує ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положимо
За нашу свободу.
свого і
Покажем,
що ми.
браття козацького роду.
Дякую, дякую. Давай, давай мікрофон. Все, біжіть.